Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо ось таку клеєву пастку від гризунів. Ось така невелика клейова пастка, яка має розміри в довжину в розгорнутому вигляді двадцять шість сантиметрів і в ширину шістнадцять з половиною сантиметрів. Ось така пастка – це самий гуманний спосіб позбавитися від гризунів. Сам аромат клеєвої пастки має аромат горіховий. Тож які переваги в цієї пастки? Перше, вона не містить отрути, має нову формулу надійного клея і має аромат горіха. Як використовувати? Дуже легко. Ви відкриваєте пастку, уникаючи дотику до клейових покриттів. У центрі пастки ви можете розмістити будь-яку приманку, але це не обов'язково, тому що сама пропитка цієї клейової пастки має аромат горіховий, що буде приваблю-, приваблювати гризунів. Тож встановіть пастку у місцях, де було помічено сліди життєдіяльності гризунів, з розрахунком один-дві пастки на десять квадратних метрів. Як ви бачите, клей дуже надійний. Навіть мені тяжко з нього вирватись. І я вам рекомендую після встановлення цих пасток перевіряти кормушку, тому що мишки дуже швидко сюди приходять і вони будуть прикле-, приклеюватись дуже швидко на цю пастку. Такий спосіб позбутися від гризунів вважається дуже гуманним, тому що він безпечний для людей, для домашніх тварин. Якщо його встановити правильно, то вона вам не дасть небезпеки. Тому переходьте на сайт і замовляйте скоріш, поки вони є в наявності.